Село та сало. Розпаківочка. Бокс стоїть. Ну, це не бокс, це я сам вибрав. На дві тисячі гривень. Ну, що то там, дві тисячі двісті чи щось таке. З папірусом. Oh my God. Лот number one. Ковбаска салямі. З етикеточкою все красиво.
Вага п'ятсот грам, ціна за кілограм п'ятсот гривень, сума до сплати двісті п'ятдесят вісім.
Очень прикольно. И наклеечка. Сразу и нарезаю, короче. Мгм. Консистенция видно буде? Сфокусируй. Ну, така консистенция, ви поняли, да? Пробуємо. М. М, Смачно. Класно, не химозно. Ну, така салямі, знаєте, на піцу, на бутери. Класно. Ну, з магазина хуже. Тако, об'єктивно скажу. Поехали. Лот номер два. Сардельки з сиром.
Ціна за кілограм п'ятсот п'ятдесят, вага один кілограм, сума до сплати п'ятсот п'ятдесят.
Добре. Ех. Так виглядає. Ну, типа, обична сосиска, блін, в натурі. Но це не точно. Ууу, вау. Пока що мені все нравится. Мм, шкурку, наверное, надо чистить. Мм, Мм, класс. Все прям топ. И сыр есть, чувствуется сыр. Это самое главное. Сосиски девять из десяти. Сочные, просто. Ну, прям так. О, топ. Следующий лот. Блін, мені нравится, знаєте що? Все підписано. Ціна за кілограм, буженіна. Наклеечка буженіна. Конечно, там дзеркально нічого не видно.
Ціна за кілограм п'ятсот десять, вага п'ятсот тридцять чотири, сума до сплати п'ятсот сімдесят два.
Так виглядає. Это прям то, що требуется. Вкус
десять з десяти і прям всеобъемлющий такий вкус.
мисливське ковбески. А ну сфокусирує iPhone чи ні? Ага, завтра. Пробуємо. Але тут теж чисто таке м'ясо. Як ж таке його показати?
Воно, короче, не фарш, а прям така рублена, типа.
М.
Саме класно, що тут сало, чуть-чуть, просто чуть-чуть сала, все решта просто м'ясо. Ну, рублені куски м'яса. Чи стоїть це п'ятсот гривень? Ціна за кілограм шістсот тридцять, вага п'ятсот, до су-, сума до сплати триста двадцять одна гривня. Це такий пакман. Воно однозначно стоїть, воно однозначно стоїть. Топ.
Последний лот тушеночка. Чеку срываем. Пробуем. Чисто мясо, филе із спеціями.
Якщо обирати між кабаносами, оціма буженіною і ковбасою, то я вибрав би з усього це оці кабаноси, дуже круті, і буженіна. Ну, буженіна розривна.